Андрій Барсуков, будь ласка, да? Андрій Барсуков, автодозор, буде говорити про забезпечення армії, власне, силами активістів.
Дякую. Шановна громада, пані та панове, автодозор – це такі ж самі небайдужі люди, які зібралися і стали колесами Майдану. Коли Майдан скінчився, активна фаза, ми стали Майданом на колесах. 4 місяці по тому, ровно 4 місяці по тому, 22 лютого, автодозор поїхав до Криму, до наших військових, щоб побачити на власні очі, що робиться для того, щоб забезпечити контроль і захистити нашу територію. Ми побачили те, що військові були без зброї, без захисту і, головне, без приказу. Автодозору прийшлося вивозити не тільки військових, а їхні сім'ї звідти. Вони декілька тижнів стояли без приказу, очікуючи, що робити, що робити. Міністерство оборони казало чекати. Дочекалися. Що коїться зараз? Автодозор так само зайнявся тим, що намагаються і зараз намагаються з армією СОС, з Help Army і також іншими громадськими ініціативами допомогти нашим військовим, які зараз приймають участь в АТО. Це не АТО, це справжня війна. Наші люди постійно там гинуть. Але, на жаль, ми не можемо забезпечити абсолютно всіх. Те, що було зроблено армією СОС за ці місяці, це на кошти таких самих людей, як ви, на їхні пожертви, було зібрано 5 мільйонів гривень, на які було обезпечено дуже багато наших військових. Це ж саме робиться в моєму рідному місті Харкові. Help Army. За декілька місяців зібрали 3 мільйони гривень для того, щоб забезпечити наших військових. Бо наші військові – це є головні патріоти, добровольно, які добровільно пішли захищати свою країну. Знаєте, що є найголовнішим там, на передньому рубежі? Це дитячі малюнки. Це те, що активісти привозять туди. Бо коли військові бачать ці малюнки, вони кажуть, ми знаємо, за що ми тут стоїмо. На тому боці там стоять за гроші. Чи я не знаю що, за які вати. Може, в яких якась хвороба є. Але з нашого боку стоять справжні патріоти. І у нас є дуже велике запитання до Міністерства оборони. Бо ці всі гроші, які зібрали автодозори, так і інші активісти, це все крапля в океані. Коли з'явився цей безкоштовний номер, так, допомога армії 565, Ми вважали, що це буде справжньою дієвою акцією. Було собрано 127 мільйонів гривень. Пожертви громадян. Де ці гроші? Де звітність? Що було конкретно зроблено Міністерством оборони? У нас є два конкретні запитання. Якщо зараз ці люди щось роблять, то де звітність? Нехай вони звітують публічно тут, що конкретно зроблено для захисту нашого кордону, для захисту наших військових, добровольців. Ми збирали Національну гвардію, вони їхали туди на 250 людей, 42 броники, бронежилети. І це така ситуація повсюди. І друге питання до Міністерства оборони. Якщо громадяни України забезпечують армію, так само, як вони забезпечували Майдан, то чому всі ці генерали отримують свою зарплатню? Чому вони досі при своїх погонах? Чому прості громадяни, які в ці непрості часи від себе відривають копійку, яку вони намагаються якось заробити, ці всі люди отримують державну зарплатню? Хай їх зарплатня іде на користь активіста. Нехай вони свою зарплатню передають військовим. Бо гроші – це не тільки те, що було зібрано. Це і домашня консервація, це одяг, це медикаменти. Активісти в Харкові, група «Сестра Милосердя АТО». Це допомога раненим, пораненим нашим військовим впродовж хвилин, не те що годин, хвилин, коли робиться постійне чергування в шпиталі, щоб все було, все, що потрібно. Але його постійно не вистачає. Зрозумійте, ну неможливо нам з вами зібрати все те, що потрібно зараз для армії. Це величезні кошти. І ці кошти є у влади. Це наші з вами пожертви і це ті кошти, які були виділені з бюджету. На що вони розходуються? Де вони? Де звітність? Від автодозору, таких інших громадських ініціатив, які всі ці місяці займаються допомогою армії. Ми просимо шановну громаду вимагати від Міністерства оборони звітності. Звітності, що вони конкретно роблять. І так само, як було вже сказано, якщо у нас є діюча операція, то вона повинна бути теж також прозорою, що конкретно вони роблять і чи є в нас головнокомандуючий, чи у нас є якийсь хаос.
Війна не потрібна нікому. В цей сумний день ми продовжуємо війну. Зараз, як би то мовити, перемир'я, але ми бачили, що з цього вийшло, з цього перемир'я. Як автодозор, як люди небайдужі, люди не слов, а дії, ми продовжуємо свою працю, ми продовжуємо допомагати. Найактивніші люди, яка дуже велика честь і пошана котрим, вони зараз знаходяться там, на передньому рубежі. Вони повинні були тут звітувати. Але зараз вони знову поїхали туди, повезли нову партію допомоги, допомоги від вас. Допомагайте цими вимогами до Міністерства оборони. Допомагайте тут, кияни, громада. Допомагайте зробити цю владу дієвою, щоб вони служили народу, а не були очередною кормушкою. Дякуємо вам. Слава Україні!
Тяжко воювати, коли спереді тобі в лице стріляє москаль, а ззаду стріляє власний уряд і власна Верховна Рада. Дивлюся, дівчата.